Спеціальні пропозиції на спортивні бюстгальтери в серпні 2025 року. Купуйте зі знижкою до 64% від Nike, Beyond Yoga та багато іншого. Спортивний бюстгальтер – інвестиція в здоров'я і комфорт під час тренувань. Багато жінок недооцінюють важливість правильно підібраного спортивного бюстгальтера. Я, як людина, що активно займається фітнесом протягом багатьох років, можу з упевненістю сказати, це не просто аксесуар, а критично важливий елемент для здоров'я і комфорту під час тренувань. Навіть якщо у вас невеликий розмір грудей, нехтувати підтримкою під час інтенсивних вправ – велика помилка. Чому я така категорична? Вся справа в фізіології. Під час тренувань груди зазнають значних коливань, які, якщо їх не контролювати, можуть призвести до розтягнення зв'язок, болю і навіть довгострокових проблем з поставою. Я сама стикалася з дискомфортом і навіть невеликими розтягненнями через неправильно підібраного або недостатньо підтримує бюстгальтера. Це неприємно і заважає зосередитися на тренуванні. Чому варто звернути увагу на спортивний бюстгальтер? Спортивний бюстгальтер – це не просто білизна, це інженерне рішення, розроблене для забезпечення максимальної підтримки і комфорту під час фізичної активності. Він відрізняється від звичайного бюстгальтера за кількома ключовими параметрами. Посилена підтримка. Спортивні бюстгальтери виготовляються з більш щільних і еластичних матеріалів, що забезпечують більш надійну підтримку грудей. Широкі бретелі. Широкі бретелі розподіляють навантаження, запобігаючи врізання в плечі і забезпечуючи комфорт навіть при тривалих тренуваннях. Спеціальна конструкція чашок. Чашечки спортивних бюстгальтерів часто мають більш щільну форму і спеціальні вставки для запобігання зміщення грудей під час руху. Дихаючі матеріали. Більшість спортивних бюстгальтерів виготовлені з дихаючих матеріалів, які відводять вологу і підтримують оптимальну температуру тіла. Серпень 2025 – час оновити свій спортивний гардероб. Як ви напевно помітили, в серпні 2025 року на ринку спостерігається справжній бум знижок на спортивні бюстгальтери. І це відмінна можливість оновити свій спортивний гардероб і придбати якісний бюстгальтер за вигідною ціною. Я рекомендую не пропускати цю можливість, особливо якщо ваш поточний бюстгальтер вже досить пошарпаний або не забезпечує достатньої підтримки. Які фактори враховувати при виборі спортивного бюстгальтера?
Вибір спортивного бюстгальтера – це не випадковість, а усвідомлене рішення. Ось кілька ключових факторів, які слід враховувати. Рівень активності: чим інтенсивніше ваші тренування, тим більшу підтримку вам потрібен. Для йоги або пілатесу підійде бюстгальтер з легкою підтримкою, а для бігу або кросфіта – бюстгальтер з високим ступенем підтримки. Розмір грудей. Розмір грудей – ще один важливий фактор. Жінкам з великим розміром грудей потрібна більш надійна підтримка, ніж жінкам з маленьким розміром грудей. Тип тканини. Тип тканини впливає на комфорт і повітропроникність бюстгальтера. Я рекомендую вибирати бюстгальтери з дихаючих матеріалів, таких як мікрофібра або нейлон. Конструкція чашок. Конструкція чашок повинна відповідати формі ваших грудей. Деякі бюстгальтери мають чашечки з формою, а інші – безформні. Зручність. Найголовніше, бюстгальтер повинен бути зручним. Він не повинен врізатися в плечі, тиснути на груди або викликати дискомфорт. Мої особисті рекомендації, на що звернути увагу. Виходячи зі свого досвіду та знань, я можу виділити кілька моделей спортивних бюстгальтерів, які заслуговують на увагу. Бюстгальтери Nike. Nike – це перевірений бренд, який пропонує широкий вибір спортивних бюстгальтерів для різних видів активності. Вони відомі своєю надійною підтримкою та стильним дизайном. Я особисто віддаю перевагу їхнім моделям з широкими ремінцями, оскільки вони не врізаються в плечі навіть під час найінтенсивніших тренувань. Бюстгальтери Beyond Yoga. Beyond Yoga – це бренд, який спеціалізується на виробництві зручного та функціонального спортивного одягу. Їх бюстгальтери відрізняються м'якістю та комфортом, що робить їх ідеальними для йоги та пілатесу. Однак, варто відзначити, що вони можуть не забезпечити достатньої підтримки під час більш інтенсивних тренувань. Бюстгальтери з високим ступенем підтримки. Якщо ви займаєтеся бігом, кросфітом або іншими видами діяльності з високим ударом, вам потрібен бюстгальтер з високою підтримкою. Шукайте моделі з широкими бретелями, щільними чашечками і посиленою спинкою. Бюстгальтери Майки. Бюстгальтери Майки – відмінний варіант для тих, хто віддає перевагу більш вільний і невимушений стиль. Вони ідеально підходять для йоги, пілатесу та інших видів активності, де важлива свобода рухів. Поради щодо догляду за спортивним бюстгальтером. Щоб ваш спортивний бюстгальтер прослужив вам якомога довше, важливо правильно за ним доглядати. Мийте бюстгальтер після кожного тренування, це допоможе видалити піт і бактерії, які можуть дратувати шкіру.
Періть бюстгальтер вручну або в делікатному режимі, машинне прання може пошкодити тканину і деформувати чашечки. Не використовуйте відбілювач або агресивні миючі засоби, вони можуть пошкодити тканину і вицвітати колір. Сушіть бюстгальтер на повітрі, не використовуйте сушарку, оскільки вона може пошкодити тканину і деформувати чашки. Зберігайте бюстгальтер у сухому та прохолодному місці, це допоможе запобігти появі цвілі і неприємного запаху. Висновок: інвестуйте у своє здоров'я та комфорт. Вибір спортивного бюстгальтера – це не просто питання моди, це питання здоров'я і комфорту. Правильно підібраний бюстгальтер забезпечить вам необхідну підтримку під час тренувань, запобіжить розтягнення зв'язок і забезпечить максимальний комфорт. Не нехтуйте цим важливим елементом вашого спортивного гардероба, особливо в період літніх розпродажів. Пам'ятайте, інвестиції у ваше здоров'я – це завжди вигідне вкладення. Знайдіть час, щоб вибрати правильний бюстгальтер, і ви відчуєте різницю.